Всім привіт! Сьогодні хочу показати та розказати, як я отримала одну з тикв і що нам взагалі дарували в цьому році на Хеллоуін. Дивіться, нам подарували отаку от теж кабачка такого. От насчет нього я не знаю, як я його вибила, це було, по-моєму, взагалі випадково. Також, ворон, це, по-моєму, всі знають, як. Потім оцей от такий синенький йде. Тоже кабачок. От його я хотіла вибити спеціально. Читала, що типу, там має бути обов'язково оце осколок душі. Але я в когось прочитала, що він отримав цю тикву взагалі без тих інгредієнтів, які там, ну, всі перечисляли. Тобто це була ромашка, це була марена і це був монарда. Тобто я його з першого разу, от навіть видно, з першого разу я вибила, у мене тут було дві штучки. Взагалі я навіть не очікувала, думала, буду всі бити там 90 разів, але ні, просто з першого разу. Не знаю, може це в мене так, по-моєму, хлопець писав, що він вибив четвертого разу, але не суть важливо, тобто можете пробувати, я думаю, вона випаде. Так, потім нам дали отаку от вуздечку, подарували, це був за квест про вершника. І ось таке от сідло. Тобто вони зовсім, я б не сказала, що вони якісь там супер-пупер, тобто, ну, звичайне сідло. Звичайний комплект, але багато чого не вистачає. Так, далі. От я не знаю насправді насчет оцього от сідла, тому що, ну, мені здається, нам дарували це. Ну да, ось тут написано, що Хеллоуін. Да, нам оце от все дарували. Ну. Та нам ось це оце дарували, але я не пам'ятаю, там був, по-моєму, якийсь код. Я його навіть не доставала. Ось перед записом цього відео я достала. І, до речі, в мене було там три подкови. Вони, тобто, написано все однаково. Я не знаю, звідки вони в мене там взялися. По-моєму, нам такого квесту не давали. Але навіть будуть, чого б ні. Наче це всі подарунки взагалі за Хеллоуін, якщо сказати так. Більше нічого такого. Може ще щось є, може я щось пропустила, не знаю.
Але думаю, що на цьому все. Всім дякую за перегляд. І до нових зустрічей. Хай вам щастить в вибиванні цього гарбуза.